Житомирянка Ніна до сервісного центру Житомирводоканалу прийшла, бо не встигла свого часу подати показники води за лютий.
Були е, в Закарпатті це є, і за лютий місяць не подали показники.
Відсутні.
Тепер мені вже пішло такі борги. Цей місяць прийшла квитанція, вже більше тисячі борга. О, записали, не знаю, ми дали п'ятсот вісім. Ой, <laughs> п'ятсот вісім кубов, це вже по щотчику йде. О, а мені вже виставили п'ятсот двадцять п'ять кубов, на якій, на якій основі, я не розумію, де вони виставили. То це я прийшла вже звірятися, справлятися з цим.
Зараз оператори перевірять ситуацію, внесуть фактичні показники і зроблять вам перерахунок.
Да.
Дня вам. Сідайте, будь ласка. Кажіть свою адресу.
В сервісному центрі Житомирводоканалу споживачів приймають з восьмої години ранку. Одночасно сплачувати за воду житомиряни можуть і в онлайн режимі.
До терміналу, до нашого терміналу, який знаходиться у обов'язково абоненти, ми запрошуємо всіх абонентів при можливості сплачувати онлайн. Якщо такої можливості немає, вони можуть звернутися до нас у сервісний центр. У нас на прийомі працюють наші співробітники, які приймають абонентів і роз'яснюють їм, якщо є якась незрозуміла ситуація.
Абоненти приходять до нас кожного дня по-різному, але коли більш сто чоловік, коли вісімдесят, п'ятдесят, по-різному. Кожний, дуже багато показ... абонентів приходить, коли кінець місяця, приносять показнички лічильників. Це. Ну і на звірочку, і особові рахунки міняють, да. Питання вирішують свої всі.
На сьогоднішній день заборгованість споживачів складає шістдесят чотири з половиною мільйони гривень. Враховуючи нинішні обставини, вона збільшилась на десять мільйонів по рівнянні з е, сумами, які були до воєнного стану. Через зниження рівня плати за спожиті послуги та дефіциту пального на заправках, наше підприємство змушено було відмовитися від більшості планових робіт.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.